Протягом хокейного матчу команда господарів володіла шайбою 3 п'ятих усього ігрового часу. Команда гостей – решту ігрового часу. Укажіть частку, протягом якого команда гостей володіла шайбою. 3 п'ятих – це в нас господарі. Команда гостей – решту ігрового часу. Весь час це 5 п'ятих. А решта нам потрібно відняти. 5 п'ятих відняти 3 п'ятих – це буде 2 п'ятих. Весь час це 100%. Отже, 2 п'ятих ми множимо на 100%. Запишемо поступово, 100% запишемо чисельник, 5 в знаменник, 100 і 5 скорочуємо на 5. 100 поділимо на 5, це буде 20, 2 множимо на 20, буде 40%. Варіант Б. Можна було розписати 3 п'ятих, це в нас відношення 3 до 5. Отже, 3 господарі, 5 – це весь час всього. Отже, в нас всього 5х, коли в нас відношення, то, допустимо, х, 5х це в нас 100%. Тоді х у нас буде дорівнювати 20%. Господарі володіли 3 частинки 3х, отже, 3х, х у нас 20, 3 множимо на 20, це буде 60%. Так, гості володіли решту. Решта від 100%. Віднімаємо 60 і отримаємо ті ж самі 40%. Обираємо для себе зручний спосіб обчислення і працюємо.